Суцільний контраст. Від трагічної загибелі актора-героя на фронті до невдалої спроби перетину кордону. 30 квітня на війні загинув актор театру і кіно 31-річний Євген Шумілов. Сумну звістку повідомив у Фейсбуці його близький друг Іван Марченко. Його життя обірвалося, коли актор рятував пораненого побратима. Служив Євген на посаді бойового медика у 3-й штурмовій бригаді. Про смерть хлопця також написав у своїх соцмережах Антоніо Лукіч, з яким раніше працював Євген Шумілов. 6 травня у річці Тиса виявили 6 тіл потонулих чоловіків, які намагалися потрапити в Румунію. 4 тіла було знайдено на українському боці, ще 2 на румунському. Про це пише журналіст Віталій Глагола у своєму телеграм-каналі з посиланням на власні джерела. Річка Тиса є популярним варіантом незаконного перетину кордону серед ухилянтів. Далі у випуску: переобрання Путіна, валютні резерви та виплати від ООН. МЗС України вважає президентство Путіна порушенням стандартів. У Міністерстві закордонних справ України заявили, що не бачать підстав для визнання Володимира Путіна демократично обраним і законним президентом Росії. У заяві МЗС зазначено: вводячи Путіна на посаду президента, російська влада намагається створити для всього світу і своїх громадян ілюзію законності майже довічного переобрання при владі людини, яка перетворила РФ на державу-агресора, а правлячий режим на диктатуру. Кінець цитати. МЗС стверджує, що під час президентських виборів у березні 2024 року Росія порушила положення численних міжнародних документів. Запас валюти в Україні поменшав. Що відомо? Минулого місяця міжнародні резерви України скоротилися на 3%. Станом на 1 травня 2024 року вони становили 42,5 мільярда доларів. Динаміку міжнародних резервів визначили кілька чинників, зокрема дії НБУ на валютному ринку країни. Іншими факторами є надходження до бюджету, витрати на обслуговування та погашення державного боргу. Поточний обсяг міжнародних резервів забезпечить імпорт на 5,5 місяців. Агентство ООН у справах біженців збільшило виплати українцям, які постраждали внаслідок воєнних дій. Як йдеться на сайті організації, з 1 жовтня вразливі верстви населення отримуватимуть 3600 гривень для кожного члена домогосподарства, замість раніше виплачуваних 2200. Представники Мінсоцполітики уточнюють, що для отримання виплати пенсіонерам жодних дій вчиняти не потрібно. Вона проводиться відповідно до інформації, наявної у державних реєстрах. Кінець цитати.
Ну що, який ти обрав?
Ось цей.
Смачного.
Дякую. А можна мені ще фіскальний чек?
Можна. Але навіщо він тобі?
Щоб я знав, що податки пішли до мого тата.
Усі сплачені громадянами та бізнесами податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Учасники національного мультипредметного тесту отримали запрошення на тестування 8 травня. Для зареєстрованих учасників з'явилася можливість завантажити запрошення зі своїх персональних сторінок, у яких зазначено дату, час і місце проведення тесту. Український центр оцінювання якості освіти рекомендує не розголошувати, де й коли проходитиме тестування, адже від цього може залежати безпека всіх його учасників. Взяти участь можуть особи, які мають повну загальну середню освіту або завершують здобувати її цього року та зареєструються на тестування відповідно до вимог законодавства. У Японії відкрили 23-й освітній центр у мережі українських центрів. Ініціативу реалізують за підтримки Міністерства освіти і науки України та інших наукових організацій. На базі Українського освітнього хабу проходитимуть тренінги, майстер-класи, зустрічі та інші корисні заходи для українців, які вимушено переїхали до Японії після початку Великої війни. Центр створили у партнерстві з Українською громадською організацією в Японії, Асоціацією японсько-української дружби «Краяни». Заходи будуть проводитись як онлайн, так і офлайн. А тепер перейдемо до найсвіжіших новин, які стосуються вирішальної миті для України. За підсумками півфіналу Євробачення визначилися 10 фіналістів пісенного конкурсу. Перший півфінал змагань, де виступали представниці України Альона Альона і Джері Хейл з піснею «Тереза енд Марія», закінчився 7 травня у Швеції. Співачки вже кілька місяців вважаються одними із претенденток на перемогу у конкурсі. Українки пройшли у гранд-фінал. Режисеркою неймовірного шоу стала знаменита Таня Муїньо. Результати першого півфіналу жодним чином не вплинули на прогнози букмекерів щодо можливого переможця пісенного конкурсу. Четверте місце вони віддають Україні. Жіноча футбольна команда вдруге поспіль достроково виграла чемпіонат України. У жіночому чемпіонаті України команда «Ворскла» перемогла суперниць Криворізького «Кривбаса» із рахунком 6-0.
Чемпіонки, чинні чемпіонки України Полтавська Ворскла і чинні поки що срібні призерки чемпіонату Криворізький Кривбас. Тобто у нас зараз зустріч першої і другої команди минулого турніру. Зараз передача під удар і Куць забиває! Марія Куць забиває свій перший гол у кар'єрі в чемпіонаті України.
Після цієї перемоги команда набрала в чемпіонаті 47 очок і за три матчі до завершення турніру забезпечила дострокове чемпіонство. Це п'яте чемпіонство для жіночої команди «Ворскла». У наступному сезоні футболістки представлятимуть Україну в міжнародних змаганнях жіночої ліги чемпіонів. Холодний атмосферний фронт несе до України дощі й похолодання. Зіпсується погода у багатьох областях країни. Подекуди очікується похолодання, дощі, грози та проривчастий вітер. Про це розказала синоптикиня Наталка Діденко. Тільки в Криму та Приазов'ї опади малоймовірні. Свіжа повітряна маса з півночі також зумовить зниження температури повітря у західних, північних областях. Майже по всій Україні оголосили підвищений рівень небезпечності. Синоптики Українського погодного центру прогнозують грози й сильні вітри. Негода омине лише південний схід України.